Вітаю, друзі, на каналі Мистецтво Поля Сергієнка. Друзі, настала пора собирати вишні. Ну, подивіться, які класні, суперові вишні. Ну, просто в цьому році хороший урожай ми виростили. Я не буду говорити, скільки десь з одного дерева ми зберемо. Не ставимо ми таку собі мету. Але хочу я вам поділитися, друзі, тим, що вишні абсолютно здорові від хвороб. Немає ніяких ознак ні кокомікозу, ні кластероспоріозу, ні моніліозу. А саме головне, друзі, жодної личинки вишневої мухи. Ми навіть аналіз провели, зібрали з різних місць вишні ягоди, 100 ягід. Потім розрізали убойним ножиком і переконалися, що в кожній ягоді личинка відсутня. Да, друзі, не для реклами сказано. Ми застосовували мною любимий інсектицид Ексірель компанії FMC 15 мл на 10 літрів води. І даний продукт ми використовуємо і на черешні, і на вишні, і на овочевих культурах, особливо на баштанних, на моркві проти мух. Він чудово працює і проти білокрилки, і проти мух, і проти інших небезпечних шкідників. От така інформація, друзі, про вишні. Ви бачите урожай на дереві. Ну, оце така коротка інформація, друзі. Після збирання врожаю ми підживимо обов'язково наше деревце. І ще застосуємо фунгіцид Скор, дифеконазол 250 грам. І, ну, дифеконазол це я за діючу речовиною я назвав, а скоро ми будемо вносити десь 3 мл на 10 літрів води. Ну, щоб добре заклалися бруньки на наступний рік і дерево також добре вродило. Сьогодні ми провели біологічну ефективність одного із найкращих інсектицидів, який ми вносили проти вишневої мухи. Ми відібрали з різних куточків дерева вишні 100 ягід, потім їх розрізали і перевірили, а чи є там личинка мухи. Для цього нам потрібні вишні, лупа, ну і ніж для того, щоб розрізати вишню.
Як ми переконалися, то практично, та не практично, а 100% ефективність даного продукту. Якщо вам цікаво, а що за продукт ми вносили, ви можете звернутися до наших відеоматеріалів на каналі Мистецтво Поля Сергієнка і ознайомитись із системою захисту нашого саду черешні, вишні від шкідників та хвороб. На все добре, ваші лайки, підписка. Ну, до зустрічі на каналі. На все добре. Пока-пока.